Якщо ви досі займаєтеся нелюбимою професією, яку вам наказала вивчити ваша мама, вам 30, 40, 50 років, то наша програма створена саме для вас. Оскільки сьогодні ми вам дамо поради, важко тобі, як змінити професію легко, безпечно і займатися любимою справою, улюбленою справою.
Як же важко. Як же важко. Відійди.
Але ні, друзі, але найголовніше, у нас же ж є сторінка, як вже Валера нагадав, ой, старий Сараула, сторіночка в Фейсбуці «Ранкові курасани», ось, де ви можете писати, яка, здрасте, я
О! Молодець, Славік!
Молодець! Мінус 50 баксів зарплатні.
договорила так.
Ну-ну-ну.
Яка посада, значить, яка професія?
Боже, Юля, яка ти. От секунду, чекай, Ліна. Боже, Юля, яка ти зла?
Та який ти нудний.
Звідки в тебе це береться? От з тебе від тільки зло йде, вже набридло слухати.
Ну який ти нудний, Славік.
Славік, ну слушне зауваження. Ну ти так летів у нашу студію, що позбивав всі рослини.
Ти, до речі, вже третій раз знущаєшся над цим деревом.
Славік, це ознака професійної непридатності.
Це...
Встань і іди. Іди з ранкових курасанів.
Так, все, дайте мені договорити.
Та
Отуди облисину
Значить,
Ліна, ну почекай, ну акцент поки що не на тобі, зачекай.
камінцем так.
ранкові, я хочу акцент на мені, друзічки, будь ласка, зараз.
Славка, ну Славка, ну, ти раду нехай докаже свою.
Славко, давай, договори.
Давай, давай.
А що тут доказувати? Я вже все сказав, що я хотів.
Взагалі-то я перша починала. Ранкові курасани, сторіночка в Фейсбуці. Друзі, пишіть, яка у вас була професія, чи ви її змінювали, яку професію ви зараз, значить, якою професією ви зараз володієте. Ми будемо обговорювати це на нашій літучці, а можливо навіть і раніше.
Представниці найдавнішої професії, пишіть нам, ми чекаємо на ваші пости у Фейсбуці.
Тобі потрібні контакти, да?
Да.
Помогти тобі?
Антропологи, палеонтологи, всі інші.
Ви знаєте, найголовніша подія сьогоднішнього ранку те, що моя мама приготувала для нас усіх з вами дуже смачну запіканку.
Клас!
Неймовірно просто. Тому зараз я її поки.
Як маму звати, Славік?
Галина Дмитрівна.
Галина Дмитрівна, ми вам аплодуємо. Галина Дмитрівна, ми не знаємо, що там всередині, але в будь-якому випадку дякую.
А з яблучками вона? Внизу яблучко?
Ні, вона з родзинками.
Я знаю, що є можна яблучки.
Зараз я її просто розріжу і подам дуже оригінально, так як це робить моя мама. А ви поки що там, які новини, що сталося цікавого,
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Та що новини?
Валера?
Я вам скажу чесно, мої новини вихідні мої пройшли пречудово. До мене в п'ятницю привалив гурт моїх родичів, кумовйов, яких я не запрошував. Уявіть собі, приїжджають двоє дітей і двоє дорослих. Кум 145 кілограмів ваги.
О, ти
У вас там базар.
Тук-тук-тук. Ми...
зрозумів, що потрібно затаритись продуктами, так?
Ну, ні, не те слово. Вони кажуть, ми привезли з собою, привезли шматок сира, шахтерський торт луганський і дві картоплини.
А шахтерський торт це який з вугіллячка, так?
От, я коли з вугіллячка, от вони привезли і кажуть, ми будемо тебе жити 3 дні.
Хліб був?
Ти ж знаєш, я розповідав, що моя дружина не любить непрошених гостей. Ми зробили вигляд, що дуже нам подобалось. Мало того, вони привезли з собою одного мужика, кума їх кума, Вітю, який дуже мріяв побувати в Києві. От я вам скажу чесно, цей мужик, ну реально, зрозуміло, що всі приїхали без грошей.
Я люблю таких родичів.
Да? Вони кажуть, ми хочемо туди, ми хочемо туди.
Конечно, Валера ж звізда.
Ми хочемо...
Я хороша зарплатня, всі розраховували, що ти в ресторан поведеш.
Я вам хочу фотку показати. От ми пішли, я повів їх в ресторан, до ресторану.
О!
Ну, ні, точніше так, ми домовилися. Вони кажуть, пішли до якогось ресторану. Ну, я думаю, о, от дивіться фотку, бачите?
А ти такий в мак, в мак поведу.
Оце ми сидимо в ресторані, да?
Так.
І от зліва той мужик, Кум їх кума. А оце от фотка теж, оце родичі наші, бачите?
Зверніть
Ого,
Отаке.
увагу, так? У Валери не дуже задоволене обличчя.
нормально так впізнати, де хто.
Він розумів, що рахунок потрібно буде не рахувати.
Ні, я не розумів, я не розумів. Починають раптово казати, у мене грошей нема, у мене грошей нема. Мало того,
Хтось в туалет пішов, відійшов.
Аферісти вони були, так, після четверга.
Дякую тобі, Славунечка.
офіціант приносить рахунок на 250 гривень більше. Я там такий скандал закатав. Все дуже просто. Єдине, що мені от кума допомагала, вона рахувала. І потім я думаю, давайте книгу, книгу скарг. Коротше, скандал страшний. Я беру в книгу скарг і пишу. Спасибо вам за прекрасне обслуживание, прекрасний ресторан, смачна їжа, все дуже гарно.
Це ж книга скарг.
Ви бачили очі того персоналу, коли вони це побачили після цього скандалу. Отаке, друзі, не запрошуйте до себе, точніше так, не приїздіть в гості без запрошення, не потрібно. Не потрібно нікому.
Зараз же ж є дуже мобільні телефони, дуже швидкі, оперативні. СМС-очку відправили або набрали, наприклад, сказали в скайпі, в WhatsApp. Ми їдемо, друзі, готуйте смачненьке, готуйте хліб, бутерброди, готуйте курочку засмажену.
Ліна, ну от що це таке було? Ну що за смажена курочка з самого ранку?
Смажена курочка дуже смачна, до речі.
Он дивися, пробуй, пробуй, пробуй.
Не з самого ранку, можна на обід їсти або на вечерю. Не закривай мені рот, дайте мені поговорити.
Ліна, займися, займися ділом.
Де ти була на вихідних?
Ось дивіться, це книжка. У мене були змістовні вихідні, тому що я зустрілася із своїми друзями, зараз плакати буду. Тому що їх було дуже багато, і мої колеги. Коротше, я зрозуміла, їх так люблю страшне. А це мені подарували книжечку, щоб ви зрозуміли. Моя улюблена подруга Катюня. Прізвище в неї Робота. Завжди в неї проблема в житті, тому що ніхто не розуміє, що в неї за прізвище.
Ага.
Прізвище Робота. Катерина Робота, встаньте.
Катя Робота, вам привіт.
Давай візьму ще дві виделочки.
Ну-ну-ну, тобі подарували книжечку, що ще?
Так, обов'язково рекомендую її перегляд.
Де вони?
Але в мене найголовніше. Найголовніше, я, ну не можна сказати, що я вкрала цей журнал. Не можна вкрати. Я його взяла, тому що я купила квиток на Інтерсіті, на другий клас. Що хочеться сказати Укрзалізниці? Дякую вам за те, що знизили вартість. Ну там на 60 гривень.
Ого.
Молодці, що зробили ось журнал. Що тут хорошого, я так і не зрозуміла. Але найголовніше, претензії у мене є до вас. Є до мене, тому що говорили, що ви їздите зі швидкістю 160 км на годину. Було максимум 142. Wi-Fi тільки доступний для тих, хто їде в першому класі. Скажіть, будь ласка, а це що за нерівність така? Ще і у вагонах. Чому потрібно доплачувати 150 гривень за те, щоб ти користувався послугою Wi-Fi? Але дякую вам за те, що у потязі, коли ми їхали, ми дивилися мультфільм «Тайна третьої планети».
Тобі сподобалось?
Та ну, це ж ти що, це ж таке? Це ого! 2181 рік. Аліса подорожує, Громозека. <laughs> Ти не знаєш цього.
У тебе ніжки не затерпли?
Ні, не затерпли. Але хочу сказати, що можна було б і зручніші зробити крісла. Не настільки вони зручні, але, знаєте, нормально. 5 годин з Дніпропетровська до Києва.
Там хлопчик такий ходив, пропонував щось, бутерброди, каву яку.
Це не 8. Пропонували. Хочу сказати, кава 8 гривень. Те, що коштує в звичайному вагоні 5, там 8.
Смакота. Розказуй, Славко.
Славік, ну дуже красиво виглядає. Розкажи, це ти вирощений на такому їдлі, скажи, будь
Так, все, їсти хочеться.
Ну, звичайно, це,
ласка.
На такому їдлі.
от, власне кажучи, я <laughs> чому я такий запещений, задоволений і усміхнений, тому що мене все життя моє годували отакою смакотою.
А скажи мені, будь ласка, а повидло ти теж з собою приніс сьогодні?
Так. Це не повидло, це полуничний джем.
Джем.
Ти теж з собою?
Це теж мама робить його?
Ні, це куплене, звичайно, приготована в домашніх умовах, тільки, вибачте, запіканка.
Славік, можна пробувати?
У мене варення вдома.
Ну, звичайно, пробуйте, спробуйте.
Знала, принесла.
Боже, яке соковите.
Ой, мамі подяка.
Величезне.
Ну як, скажіть мені, будь ласка.
Дуже.
Я хочу сказати.
Тобі пощастило.
Так.
До речі, мама мені в дитинстві, я пам'ятаю, теж робила таку запіканочку, але вона, знаєте, як її робила? Вона її з яблучками обов'язково в духовці клала яблуки, щоб вона не підгоріла.
Угу, я розумію.
І на яблучки, там і грушки були, і на яблучках от робила таку запіканку. Теж, до речі,
Яблучки, грушки, все ясно.
Славік,
родзинка і курага, і чорнослив.
я хочу сказати, що 22 лютого, коли настане кінець світу, за скандинавською міфологією, до речі, про це знову кажуть, починають світу
Знову.
Вже він настав.
нав'язувати думку. Да, 21 грудня був кінець світу, тепер скандинави кажуть, значить, 22 лютого 2014 року, согласно міфології вікінгів, настане кінець світу.
Тобто закінчиться Сочинська олімпіада і настане одразу кінець світу.
Абсолютно вірно. Ти бачиш, що морочать людям голову?
Це вже, якщо чесно, мені набридло. Давайте хоча б з частотою в 10 років ми будемо прогнозувати кінець світу. Ну, в 2012-му було, тепер в 2000...
Ні, я от зараз не згоден. Якщо скандинавська міфологія отаке нам робить такий сюрприз, то нехай хоча б повідомляють заздалегідь, щоб люди встигли бабло витратити на бункери, щоб ви встигли витратити мільйони на закупівлю продуктів і так далі, свічок.
Свічок, Славік.
До речі, з приводу бункерів. У мене на районі таке враження, що вже люди готуються, тому що вже там перекопи по всьому району. Так що бункер вже готується на академмістечко, друзі, приїжджайте.
Ліна, то тепломережі, ти розумієш, вони
Ти, до речі, бачила? Ну,
Ліночка, то не ті перекопи.
завжди.
перекопи, я бачила, я навіть заглянула всередину.
Там ховаються люди, мужчини, там ховаються, в принципі, але вони від іншого ховаються.
Одна жіночка з чоловічком туди пригнула і сховалася.
Нічого.
Що вони там робили, я не знаю.
Схова... Ну так подивилася б, зняла б на відео, показала, що ти робила на вихідних. Я вам хочу.
Показала б ранкових курасанах.
А якщо по серйозняку говорити, ребята, для чого робляться ці кінці світу? От скажіть мені, будь ласка. Причому вони йдуть не з України, не з Росії.
А так цікаво, це ж цікаво дуже.
Ажіотаж.
Ні, от давайте ваші варіанти. Для чого ці кінці світу придумують?
Щоб закуповували продукти.
Ще варіанти.
Ну, маркетологи, маркетологи.
Ажіотаж.
Ще варіанти. Це один з різновидів. Я вам поясню. Я зрозумів. Це, да, старий Сараула вам каже, значить, це робиться, ці кінці світу придумуються для людей, які мають подвижну нервну систему, які мають сердечні захворювання.
Давай, старий Валера. Старий старий.
Уменьшення населення землі Єстественним способом. От минулого 21 грудня
Угу.
Угу.
багато людей померло, вони самі не знають від чого. Вони в стресі перебувають постійно. Да? За півроку готуються, готуються, у кого сердечний напад, у кого...
Зрозуміло. Ну, правильно.
От таке робиться.
А то, що 7 мільярдів – це багато для нашої планети.
Багато, звичайно. Навіть нас четверо тут багато в цій студії. Давайте визначимо, кого ми відправимо в кінці світу 22 лютого геть.
Валера, я не можу, я маю ще подарувати цьому світу прекрасних дітей. Не можу.
Так ні, Юлічка, ми тебе просто зі студії відправимо, не це, дітей ти встигнеш
Одного чи двох?
Славік, ти знаєш, ти до нас прийшов останнім, тобі, можливо, краще і двері відчинити.
подарувати.
Ти тим паче ще не забув, де в нас поріг. Так що дивися, можеш сам.
До речі, друзі, значить, за останніми даними теж вибори проходили мера в Нью-Йорку на початку листопада. Ось, і що виявилось? Значить, виграв демократ Білл де Блазіо. До речі, це друг, і вони співпрацюють, не співпрацюють, а товаришують з... Пам'ятаєте, була така собі Міранда з серіалу «Секс в большому городі».
Так.
О,
От, вона його дуже підтримує, і хто зна, можливо, вона займе посаду директора департаменту культури, і, можливо, тепер обідні перерви будуть там на годину довше, і тепер всі будуть обговорювати за столом сексуальні питання, свої особисті проблеми.
секретаря?
Слухайте, та кажуть, що вона ж ця актриса, яка грала Міранду, як її звуть, до речі?
Ось вона.
Я нагадай, будь ласка.
Міранда, Славік, її звати Міранда.
Сінтія Ніксон.
Сінтія Ніксон. Була стаття про те, що, здається, якщо не помиляюсь, що вона
Так, так.
Вона офіційно це визнала, Ліна.
нетрадиційної орієнтації.
Не треба про це говорити.
А
Чому не треба?
Чого не потрібно? Якщо вона...
чому не треба, якщо вона про це вільно говорить?
Де це вказано? Де це вказано?
Вона сама про це говорить, Ліночка.
Ні, вона сама про це заявляла в інтерв'ю і в усіх.
Вона живе з дітьма своїми і своєю подругою. Це в них все нормально.
З подругою, ну, на щастя, на здоров'я.
Слухайте, ну давайте цю тему зливаємо тему.
Тепер культура у нас буде навпаки, не активна. Нью-Йорку буде розвиватися з кращої точки зору.
Але найголовніша новина те, що в Ватикані визнали, що українські діти – ото діти. Адже нагородили однією з премії в Ватикані нашого 9-річного хлопчика. А знаєте за що?
За що?
А тому, що він вундеркінд, Валера, в порівнянні з
Талант.
От і...
нами.
Індіго такі собі.
Так, справа в тому, що ну, ось такий розум у нього ну, такий великий, що він навіть викладає в Черкаському університеті.
Гладь мене, гладь. В Черкаському
Якому?
В Черкаському університеті.
В Черкаському університеті?
Ну, він черкащанин маленький.
Друзі, хочу вам сказати.
Оце моя Україна.
Оце ти нічого.
Оце я розумію.
І от хлопчика нагородили, але у нього немає такого, що є у нас.
Таланти.
У нас в студії є гурт «Один в каное», да?
Що?
І хлопчику цьому ніколи не доведеться послухати, оскільки ми не можемо.
Так, в каное він точно.
Панове, заграйте нам, будь ласка, гурт «Один в каное» в ранкових курасанах, щось веселеньке, але ніколи не грайте цьому хлопчику вундеркінду, на моє прохання.
Та що ти оце так обмежуєш його?
А вітер тихо, а вітер тихо, а вітер тихо колихав білизну, яка висіла на краю балкону і віддавалась повністю наскрізно промінню стихлому та ще палкому.
Згасав яскравий вечір, колихались смарагдові листки натхненних вишень. І моє серце, що не розкохало, пришвидшило своє биття на тиждень, пройшлася тихо, плавно по камінню, і розлялась на ньому темна кішка, віддавши у цю мить себе промінню, яке згасало просто і розкішно. Я віддав промінню своє серце, яке й так яскраво променилось, закоханістю, що не променеться, де серце, що фатально провинилось, а вітер тихо колихав білизну. Ну, дар. А вітер тихо колихав білизну. Ну, да.
Бо я не зрозуміла, що- Дякую, слухайте, дуже класно.
Прекрасно.
Один спиною.
От знаєте, люблю артистів, у яких коротенькі пісні.
Все ясно, лаконічно все ясно.
Коротенькі. Лаконічно і все ясно.
Але хороші, такі добрі, приємні для ранку.
Дивіться, які страви. І, до речі, ми вже ще не встигли їх поїсти. Подивіться, яка краса. Так, це у нас з джемом яким?
Ліночка, ми вже... Та полунична, ми вже говорили.
А, це полуничний джем, Юля, Ліночка, ми про це говорили.
Полуничний. Давайте ще раз, давайте презентуємо страву нашим
Та ми вже ж поговорили.
Та ми вже презентували.
телеглядачам, щоб вони розуміли.
Які новини, що ще цікавого сталося на вихідних, розкажіть мені. Окрім того, що.
Я скажу, старий Сараула вам скаже, що збірна України з шахів стала чемпіонами Європи.
О, молодці!
Жіноча збірна стала чемпіонками Європи з шахів.
Нарешті, нарешті, дівчатка.
Достроково за один тур до закінчення турніру, панове. Наші хлопці 12-ті, а дівчата перші.
А ще!
Але головне, що відбулося, про що ми не говоримо.
Це Франція! Україна!
Я вам скажу чесно, я не вірив, що це можливо, але найголовніший кадр, от який найголовніший кадр цього матчу?
Коли вболівали три президенти.
Це коли, пам'ятаєте, коли назначили пенальті у французькі ворота, Валера, дай, Юля, можна я з тобою поміняюся?
Проти Зазулі.
Коли наш президент від радості, пам'ятаєте, коли він скочив, от сидить біля нього Леонід Макарович Кравчук, і він схожий, і типу, коли назначили пенальті, він так...
Тільки до того ще було інше, Славік. Він не міг встати з стільця, і від того так було ржачно.
І шарфік накинув на голову.
Насправді в інтернеті зараз багато приколів з цього приводу.
Багато мемів.
Да? Віктора Федоровича порівнюють з Леоном в ролі в якому фільмі «Джентльмени удачі», да?
Дегель.
Де він так сидить. Ну насправді дуже класно. Я вважаю, що такі моменти роблять президента популярнішим. Да? А як він підскочив до Кучми? 2-0, Льоня, 2-0, 2-0.
Ну, панове,
Так, оце було, ні, коли він почав, коли президент, коли теперішній президент почав трусити першого, отак от.
Два, да. А Рибак, ти бачив? Зазвичай сидить. Ні, доброго ранку, народний депутат.
А він же риба, він же ж риба.
І тут підскокує отак от аж ногами.
От так би він в раді підскокив, це.
Давай ми теж щось зробимо.
Порядок має бути в залі.
Давай, як вони привітали один одного?
Це ж слухати неможливо.
Ну так піднялись, ось так.
Ну,
Ні, а ні, ні, а вони це не буде.
Почекай, давай. Що ж Славко і старий Сарула має тільки робити?
І так, чекай.
І такі, давай, і пузами так.
Та ні, так, пу! А у них там же ж великі пузо.
Причому, якби Віктор Федорович отак от укнув Леоніда Макаровича, то...
Слухай, ні, ну ти сказав слава неправильно. А, ні, Валера, ти кажеш неправильно. От наш Віктор Федорович, він уже робить все для того, що його популярність розрослася. Ви тільки згадайте оце феноменальне
Ой, ой.
увімкніть.
і окрім того, дякуємо президенту за назву нашої програми «Ранкові курасани». Якби не він, то...
Валера, Валера, цього не треба було говорити.
Оце, да.
А я...
Ну, вже все, вже сказали, вже всі здогадались.
І з приводу все-таки матчу Україна-Франція, мене зараз будуть сварити, але ви бачили фотожаби, які з'явилися в інтернеті?
Ну, я не всі бачив.
Які?
От давайте згадаємо прізвища французьких футболістів.
Ой, Насрі.
Насрі, Рібері.
Самір Насрі.
І знаєте, які створили фотожаби?
Насрі Рібері.
Насрі і Прибері.
Прекрасно.
Слухайте.
Слухайте, наші прізвища такі, як Зозуля, вони от дійсно горді того, да, вони
Накувала нам Зозуля. От Зозуля нам накувала.
П'ятов, Зозуля.
горді того, аби носили такі прізвища.
Ліна, а які ти ще прізвища українських футболістів знаєш?
Мілевський, да,
Ну, Мілевський.
Ну, вже він не...
дуже, дуже відомий.
Мілевський збірній вже пока помахав.
Так, Мілевський, ви знаєте, що розбив свою Феррарі?
Та я ж розповідав
Да, це
Та, ти ж розповідав.
минулого четверга, да.
останні новини, да.
От біда для України.
От біда, дійсно, Мілевський Феррарі розбив, але все-таки шкода його треба.
Нічого, я такий на наступний день він знову заказав собі ще більш.
Мілевський, Шевченко, хто там у нас, Нагорний, якщо я не помиляюсь, є ще.
Так.
Нагорний – це Тимофій, перший чоловік Лілі Підкопаєвої.
Ой, ні, не Нагорний, да, мене зараз всі разом,
Ліна, нічого страшного, не звертай увагу.
Ще хто?
допомагайте.
Ще хто?
Друзі,
А хто у нас? У нас ще, так, хто?
Слухайте, бачите?
Почекайте, почекайте, дайте згадати.
Та ну чекай, ну.
Рембрандт, Ван Гог, Демерсі, Мбакані, Мгамба,
Ні, Рембрандт це не футболіст. Давайте почекайте згадати. Да, Кривошапко, Денисова, Педан,
Кривошапка. Педан.
Віктор Павлік.
Притула, Фреймут.
Слухайте.
Хто у нас там ще? Так, хто у нас ще футболісти України?
Дивіться, ще не закінчилися пальці на одній руці, а вона вже закінчила перераховувати.
Так, ще у нас Крапівіна є. Крапівіна у нас ще є. Є у нас ще Старий
Лілія це просто...
Ліна, зрозуміло, ти багато.
Сараула. Багато є дуже футболістів.
Ліна це вітчизняна футбольна енциклопедія.
Друзі, завтра футбольний матч вирішає.
А то...
Завтра футбольний матч для України вирішить.
Завтра, зачекай же, хіба 19-го?
Завтра, вівторок, абсолютно вірно.
Сьогодні понеділок.
Зустріч відповідь. В ранкових курасанах ми будемо говорити теж про багато речей, пов'язаних з футболом.
Угу.
Юлечка, можливо, ми поговоримо про що?
Про що? Ні, ну,
Про що на таблоїді?
Завтра.
та чекай.
Про одяг футболістів.
Ні, ми поговоримо на таблоїді не тільки ж про футболістів, вони завжди так в лучах слави, особливо на футбольному полі. Ми поговоримо про їх других половинок.
Про жіночок, які складають їм компанію, які їм допомагають під час тренувань або не допомагають. Ну, одним словом, а найголовніше, вони допомагають їм що? Витрачати ті кошти, які їм платять. А платять їм таки нормально.
Обов'язково. Ну,
Що хочеться від себе додати? Будь ласка, не лягайте, не лягайте.
Куди, під кого?
Ну, чекайте, не лягайте в той день, коли потрібно прокидатися і йти на роботу. Тому що, слава Богу, що я відпочивала так, що почала в суботу, закінчила в неділю, а не навпаки, в неділю почала, закінчила в понеділок. Бо це дуже важко. Бо у нас є одна співробітниця.
А що ти починала, що закінчувала?
У нас є, Слава, щоб ти розумів, одна співробітниця, яка сьогодні вранці почала святкувати неділю, суботу і п'ятницю.
Ти про що подумав?
Зараз їй дуже погано.
Це як?
Вона в студії зараз перебуває?
Ні, ну вона по студії ходить, але почувається погано.
Її не видно, так? Да?
Їй ходить не вона, ходить її така душа по студії.
З замотаною головою таке ходить, простирадло.
Вона дуже переживала, що вона там не відсвяткувала 2-0 Франція, Україна. Дуже, дуже сумувала, що вона вчасно не почала святкувати День радіо, телебачення і зв'язку, з яким я вас усіх вітаю.
А я дивився ще з сусідом той футбол. Так, Юля, дякую тобі.
А,
Да. Я футбол цей дивився з сусідом, а зайшов ще третій сусід. І ми кажемо, не...
А як же гості?
а 0-0. Мороз, з гостями мороз. Гості окремо, бублики окремо.
Гості поїли, їм вистачить.
0-0, 0-0. Заходить цей сусід, такий великий хлопець, ми кажемо, візьми склянку пива, і зараз ми тобі одну чешуйку від риби туди кинемо.
Так.
Да не хочу, да не. Кинули чешуйку, забили гол. Другу.
Валера! Дякую, дякую, це ж тільки з-за того, що ви кинули.
Містика, містика.
А я вам скажу, що я перший гол, знаєте, де побачив? Я повертався з роботи ввечері пізно в п'ятницю і їхав додому в маршрутці від метро. І в маршрутці, значить, на весь голос працювало радіо, і перший гол я почув по радіо. То водій так зрадів, що я тричі хрестився, думав, ми в аварію потрапимо.
Та ти що?
Серйозно, і там от по радіо все. І Зазуля, Зазуля, і гол! І водій такий гол!
Ні, він отак хотів, звісно, що він не хотів отак гол! Він хотів отак руки підняти, щоб поаплодувати, потім згадав, що в нього ж
А потім
Ну, а зараз, мабуть, деякі із наших громадян, шанованих українців, зрозуміють мене.
кермо є.
Я, чесно кажучи, взагалі не дивилась цей футбол, цей матч. Я просто дізналась
Воно швидко, швидко.
з таблоїдів. Тому, друзі, у кого не було такої можливості, то підтримуйте мене, пишіть нам на Фейсбук, ми не дивилися, ми робили щось інше.
А в чому тебе підтримувати потрібно?
Наприклад, ви там чимось займались, там будь-якою справою, зшили собі щось чи зв'язали.
Ліна, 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 ну зверни увагу, чим тебе підтримувати в цьому випадку потрібно?
Ліночка.
Підтримувати тим, що вони теж не дивились футбол, а робили щось інше.
Підтримувати, Ліна, треба футболістів збірної Франції, яким тепер після цього матчу доведеться змінювати професію.
А таки так, всі
Та-та-та-та, до побачення.
Ні-ні-ні-ні. З усього вище сказано, ви зрозуміли, що тема сьогоднішньої нашої програми «Як змінити професію». Да? Сьогодні в нас в гостях будуть хедхантер, актор, який став успішним бізнесменом, і співачка, бізнесвумен Ольга Цибульська.
Звісно, зрозуміло.
Дочекайтеся, після паузи обов'язково повернемося.
І після.
Пауза!